Так, всім привіт! Наступне питаннячко, яке мені хочеться подивитися, вже всі, мабуть, подивилися, мені щось дуже цікаво стало. Зустріч Зеленського і Трампа. По-перше, чи вона відбудеться? Ну, хай в телефонному режимі. Я не думаю, що вони вже там будуть зустрічатися. Як відбудеться зустріч? Так, ну, ми бачимо. Ну, якась ця зустріч буде важкою або затягнеться, або перенесеться чуть-чуть, або, можливо, що це не буде сама зустріч, а буде, мабуть, телефонної розмови. Будуть такі от розмови на ножах. Зеленський, бачите, наш, як відставив нас. Так, що до чого вони там добалакаються? Угу. Будуть розмовляти про повернення деокупованих територій. Що це там? Так, бачите? Ой, перспектива яка гарна. Так, до чогось вони домовляться. Домовляться. І ми дуже сильно порадіємо. Якісь дві області. Так, дві області, перепрошую, мене дітки перебили. Про те, що про звільнення, активне звільнення, деокупацію, ця карта показує окупацію. Так, про що ще буду домовлятися? Ви знаєте, буду ще домовлятися про повернення полонених. Так, а ну давайте я її перепровірю. Так, поранені. Угу, це за гроші, бачите? Будуть за гроші, ну, тобто, якби, виходить, виплачують їм гроші ворогу, як в рабство, і вони продають нам полонених наших. Тяжко поранених, вообще поранених, знедолених і так далі. Ось, про що ще буду домовитися Трамп? Угу. Зеленським домовиться. Почнуться які... Вже почалися зміни, трансформація, вже пішов в рух до цього. Ви знаєте, якісь умови будуть досить такі нам не Зеленському, ну, не по душі, скажімо, будуть дуже сильно тиснути.
Будуть тиснути сильно на Зеленського, пан Трамп буде сильно тиснути. Якесь розчарування все-таки Зеленський отримає, від чогось прийдеться нам відмовитися, можливо, і навіть оці якісь дві території, можливо, це Луганська і Донецька територія, вона має статус якоїсь бути сірої зони, допустим. Ось, але від чогось якісь такі умови є, щось позитивне і щось все-таки негативне є. Ну, тобто такі важкі будуть такі перемовини. Але чогось ми порадимося, повернуся. Карта дому, ще раз кажу, що хлопці полонені будуть повертатися. Це цей самий обмін, що бачила. Так, ну давайте ще подивимося. Якась там буде така розмова. Якийсь позитив буде для нас. Покажіть нам позитив. Ну, допомога. Буде активна допомога, щось ми там порадіємо. Да, щось швидко до нас надійде. Будуть допомагати нам, нас не залишать. Ні фінансово, ні якась. Так, щось нам таке тяжкеньке дадуть. Щось вже їде. Так, все, більше не дивлюся. Коротше, щось в путі. Щось тяжкеньке в путі. Так що ми його очікуємо. Така розмова буде двояка, скажімо, розмова, ще можна по-двоїки сказати. Така якась принесе розчарування, від чогось прийдеться відмовитися, але все-таки Зеленський принесе якісь позитивні новини також. І щось до нас їде. Ось така вийшла в мене. Ось таке вийшло в мене відео. Дякую за перегляди, дякую за коментарі. Так, прийшов мій вже помічник, зараз буде мені тут лягати на мої карти. <laughs> Він в кожному відео присутствує, майже в кожному, так? Так, все. <laughs> Друзі, дуже вам дякую. Вже прийшов помічник, а він хоче теж поучаствувати. <laughs> Так, дякую. Ще раз вам дуже дякую. До зустрічі. Дякую за коментарі, за підписки. Дуже вам вдячна за довіру. До зустрічі. Всім пока-пока.